Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу на своєму курсі. Метою цього курсу є не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. На попередньому занятті на уроці 60 та 61 ми вивчили привітання в англійській мові, а зараз на уроці 62 розберемо 10 запитань англійською, які стануть у пригоді вам у подорожах автобусом, літаком чи поїздом. Бувало таке, що вам було важко придбати квиток на потяг автобус, літак чи на якісь... Інший вид транспорту за кордоном? Чи завжди ви могли зорієнтуватися, на якій зупинці виходити? Чи завжди розуміли, на якій платформі сідати на потяг? Чи завжди знали, як запитати про квиток в одну сторону і зворотний бік? У вас були коли-небудь проблеми з уточненням ціни квитків? Чи мали ви труднощі із розкладами поїздів, автобусів та літаків? Якщо у вас хоча б раз був негативний досвід у подорожах, то ви, як ніхто, знаєте про важливість уміння висловитися англійською мовою в таких ситуаціях. Скоро вам стане зрозуміло, які запитання ставити в подорожах, оскільки у статті ми навчимось, де і як правильно купувати квитки на той чи інший вид транспорту англійською мовою, взнавати ціну квитка. Попадати на правильну платформу на залізничному вокзалі, добиратися до потрібної локації, орієнтуватися біля якого місця виходити, та уникнути плутанини щодо квитків в одну чи обидві сторони, пропоную розглянути 10 найбільш поширених запитань, які ви, ймовірно, могли б задати у подорожах. Перше запитання: Can I have a one-way ticket to Chicago, please?» Can I have a one way ticket to Chicago, please? Можна мені квиток до Чикаго в одну сторону, будь ласка? Can I have a one way ticket to Chicago, please? Прохання в англійській мові виражається модальним дієсловом can. A one way ticket це квиток в один бік. А to це прийменник, який, як правило, показує напрямок руху. Це питання часто задають, коли хочуть купити квиток на поїзд чи літак. До теми пригадується мега-популярна пісня 1970-х років One way Ticket to the Moon. Квиток в одну сторону на місяць британської групи Eruption. Друге запитання: Could I get a round way ticket to Chicago? Could I get a round way ticket to Chicago? Чи не міг би я отримати квиток у зворотний бік до Чикаго? Could I get a round-way ticket to Chicago? Could це модальне дієслово, яке виражає більш вічливе прохання, аніж can. A round trip ticket або ж a return ticket це квиток у зворотний бік. Таке запитання ставлять тоді, коли хочуть купити квиток на літак чи потяг відразу додому. Could I get a round way ticket to Chicago? Третє запитання. Where is the platform for the train in LA? Where is the platform for the train in LA? Де знаходиться платформа для потягу в Лос-Анджелесі? Where is the platform for the train in LA? Таке запитання ми задаємо тоді, коли хочемо знайти платформу, сісти на поїзд або зустріти когось. Where is the platform for the train in LA? Наступне запитання. How much is the ticket to LA? How much is a ticket to LA? Скільки коштує квиток до Лос-Анджелеса? How much is a ticket to LA? Коли ми хочемо запитати, скільки щось коштує, ми, як правило, використовуємо питальний заіменник how much. Який вже носить у собі значення, скільки коштує. How much is a ticket to LA? Скільки коштує квиток до Лос-Анджелеса? П'яте запитання. Does this train go to New York? Does this train go to New York? Цей потяг їде до Нью-Йорка? Does this train go to New York? І знову запитання про потяг, у якому напрямку він їде. Does this train go to New York? Шосте запитання. Is this bus to Jefferson Street? Is this bus to Jefferson Street? Чи цей автобус їде на вулицю Джефферсон? Is this bus to Jefferson Street? Як і було зазначено вище, Прийменник to позначає рух. Тобто у нас тут є to Jefferson Street. Напрямок руху до вулиці Jefferson. Сьоме запитання. How often does this bus come? How often does this bus come? Як часто ходить цей автобус? How often does this bus come? Запитання актуальне, якщо ми цікавимось розкладом автобусів. How often does this bus come? Восьме запитання. Which bus goes to the airport? Which bus goes to the airport? Який автобус їде до аеропорту? Which bus goes to the airport? Якщо ми бачимо ряд автобусів і не знаємо, котрий з них їде до аеропорту, ми використовуємо питальний займенник which. Дев'яте запитання. How much is the bus to the airport? How much is the bus to the airport? Скільки коштує автобус до аеропорту? How much is the bus to the airport?» Скільки коштує автобус до аеропорту? Як уже відомо, how much дослівний переклад скільки у цьому значенні перекладається як скільки коштує. «How much is the bus to the airport?» І останнє десяте запитання. What's the closest stop to the movie theater? «What's the the closest stop to the movie theater?» Яка найближча зупинка до кінотеатру? The closest stop найвищий ступінь порівняння, який йде з артиклом «the», А прикметник close з суфіксом EST. – «closest». Отже, маючи в арсеналі вище наведені запитання, ви зорієнтуєтесь, будь-де, куди і яким би транспортом ви б не збирались їхати. А що найважче було для вас запитати англійською у подорожах? Залишайте свої коментарі внизу. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або MonoBank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Бай-бай! Па-па!